Так, всім привіт! Сьогодні 30 грудня. У нас там є заливка. Зараз піднімемось, познімаємо. Там бетононасос, тут порядочок. Вчора ми анонсували прибирання. От наразі вже можна знову машинами тут ставати своїми, не платити за парковку. Поприбирали сміття, повивозили мусор. От, зараз піднімемось на кришу, подивимось, що там заливається. Продовжуємо ще прибирання. Ну, ходімо. Так, нова ділянка стіни. Одна, друга. Всім привіт. <laughs> Ну що, лється? Красиві, чисті. Погнали. Так, наразі заливаємо підготовлені ці наші стіни. Нагадую, де у нас буде балкон. Тобто ми будемо тут стояти на балконі. Це у нас ззаді бетонна стіна. Це вигляд з балкону. Зальємо три таких ділянки. Друга, третя. Зальємо колони там.
Володя.
Да.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Що тут? Так, до речі, можна тут побачити вузол деформаційного шву та звукоізоляції квартир від ліфтової шахти, щоб роботу ліфта, його шуми не передавати до наших квартир. Тобто ліфтова шахта окремо від полу, від стін. Тут теж можна побачити. Тут теж можна побачити цей вузол. Тут буде бетонна колона, але вона буде розірвана все рівно від шахти. Так, ходімо, зараз познімали, політали. Зараз спустимось, покажу, заливаємо там перекриття кімнати. Так, до речі, давайте. Тут було, що я казав, що було наше бюро. Все вже розбомбили, вже і колони поробили. Наразі остання кімната, з якої виїхали, це була ця. Працюємо. Так, спустимось на поверх нижче. Так, остання заливка в цьому році. Пан Анджей, скажи на камеру, що рік був дуже добрий для тебе.
Дуже добре.
<laughs> Попрацювали?
Попрацювали.
А що будемо робити в наступному році?
Дасть Бог день, дасть Бог піщу.
Ну, закончимо будівництво, от що треба казати. <laughs> Переможемо ворога і закончимо будівництво. Так, нагадую, що сьогодні 30 грудня і це останній робочий день в цьому році. Ми приймаємо бетон, останній в цьому році, але досить скоро, я думаю, що 2-3 числа у нас буде наступний бетон. Ми будемо працювати, будемо робити кришу. Вже зачекалося у нас дерево, але ми чекаємо там вогнезахисний матеріал для металу. У нас там металеві балки. І розпочнемо монтаж покрівлі, бо дерево вже зачекалося.
Досить задоволений, що вийшло активно розпочати будівництво в цьому році. Зроблено дуже багато з основною частиною конструктивною. Ще поки що не розпочинали навіть продажі нашого ЖК, але вже з нового року розпочнемо продавати. Що, до зустрічі в новому році. Працюємо.
I'll keep you safe in these arms tonight. Hold on to me, pretty baby, and you'll see I can be all you need. I'll keep you safe in these arms tonight. Hold on to me, pretty baby, and you'll see I can be all you need. I'll keep you safe in these arms tonight. Hold on to me, pretty baby, and you'll see I can be all.